Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас будиночок, який знаходиться в селі Інгульське, це Кіровоградська область. Значить, будинок 60 метрів квадратних плюс літня кухня 60 метрів квадратних, тобто 120 метрів квадратних построєк. За адресою вулиця Набережна, 20, село Інгульське, Устинівської ТГ, Кропивницького району Кіровоградської області. Будинок з меблями, холодильник, три кімнати, коридор та веранда. Літня кухня використовується як окреме житлове приміщення. Пічне опалення є. Є запас вугілля приблизно 2,5 тонни та дров мінімум на рік опалення. Це дуже-дуже-дуже важливо. Площа участку 45 соток плюс продовження 18 соток городу до річки Інгул. Просто шикарне місце для проживання. Можливість поливу з річки та рибалки, де водяться дуже гарна риба. На участку є гараж, капітальний кам'яний погріб, господарські приміщення, два басейна для питної води та для дощової води для поливу. Обладнано насосом. Двір повністю заасфальтований. Ціна цього гарнесенького будиночку, в який ви можете просто в'їхати і проживати, 99 тисяч гривень. Смішна ціна за такі умови і за таке місце розположення. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте та зв'язуйтесь з ним напряму. Всім дякую, всім до побачення.